Цькування, аб'юз, булінг, знущання та навіть тяжкі моральні та фізичні травми. Усе це ледь не кожного дня переживають люди, незалежно від статі чи віку. За минулий рік понад 240 тисяч українців звернулися до поліції з повідомленням про домашнє насильство. Ми запитали у бориспільців, чи стикалися вони з цією проблемою та чи знають, як діяти у таких випадках.
Я сам не стикався, проте був свідком. Я бачив, як батько мого друга за доволі таку велику провину вдарив його по голові, а більше я із насильством не стикався.
Ну, нам так пощастило, що в нашому житті таких випадків не було, але в принципі у розмовах так ми знаємо, що у інших людей такі ситуації відбуваються. Це, ну, це прикро насправді, тому що дуже багато проблем виникає. У людей не лише в тому плані, що вони стикаються з самим насильством, а ще й тому, що вони нікому розповісти про це не можуть і самі ризикують, коли намагаються зателефонувати до поліції або, в принципі, комусь озвучити, що у них така проблема існує.
А що порадите робити постраждалим від домашнього насильства і куди звертатися?
Мабуть, найкраща порада була б усвідомити, що це проблема, яку не потрібно замовчувати, тому це, ну, ця проблема має виходити назовні, і людина має підготуватись до того, щоб її озвучити спочатку, мабуть, з допомогою психолога, а потім вже з правоохоронними органами, для того, щоб ситуація була вирішена.
В поліцію, звичайно. Звичайно, в поліцію одразу ж.
В поліцію.
В поліцію.
Звичайно.
Служби охорони.
Не треба боятися, це все нормально, все порішається, буде все добре.
В першу чергу цим мають займатися правоохоронні органи. Ну, це не має вирішуватись поза законом. Правоохоронні органи мають це припиняти і розбиратись з тими, хто проявляє агресію.
Ну, мені здається, там, звісно, потрібна якась медична, можливо, допомога, психологічна, дивлячись вже, який там ступінь такої, скажімо так, ситуації.
У мене мама працює в фонді при боротьбі з психологічним насиллям, взагалі любого виду. Але це для дівчат, але чоловіків теж підтягують під цей фонд. Оце все безкоштовно. Тому, ну, взагалі, будь-які види насилля – це неприпустимо. Я вважаю, це психологічна травма на усе життя.
От говорять, що там от жінка повинна там тільки готувати їсти, так, та нам бути вдома. От, а чим від цього чоловік виграє насправді? Ну, тобто жінка перетворюється насправді в домогосподарку, от, і так розпадається багато сімей.
Проте від домашнього насильства страждають не тільки жінки.
За даними міжнародної правозахисної організації Amnesty International, за 2021 рік від домашнього насильства постраждали 6% опитаних чоловіків.
Ви мене дуже здивували, і як я до цього відношусь? Ну, звичайно, що негативно, це дуже погано, якщо є така статистика.
Цифри зростають, якщо говорити про їх дитинство та юність. Від домашнього насилля в дитинстві постраждало 25% опитаних. Відсоток зростає, якщо наводити конкретні приклади. Від ляпасів чи ременів постраждали вже 65% чоловіків. Зокрема, у Борисполі до поліції протягом 9 місяців з 2022 по 2023 рік надійшло 542 виклики про домашнє насилля. 86 з них постраждалих чоловіки. Така статистика у багатьох опитаних викликає здивування.
Так здивувало, ні разу не бачив, не чув, що в Борисполі таке движення було.
Чи здивувала вас така статистика?
Звичайно, в Україні не то, що війна, і ще якась є внутрішня колотнеча між людьми, між навіть вірою в церквах і тому і подібних речах.
Ого. Я, до речі, перший раз таке чую, ну, точніше, прям про Бориспіль, цю статистику. Ну, це страшно. Взагалі, любе насильство – це дуже-дуже страшна тема.
Я навіть не знала, що така є ситуація, що така є статистика, хтось її підрахував. Ну, звісно, я дуже незадоволена, тому що в мене також є чоловік, у мене є донька, в неї багато друзів, я дуже боюсь за усіх них.
Ні, мене це не дивує, тому що, в принципі, бачимо, що глобально, ну, і навіть просто якщо в Україні брати ситуацію, то вона така, ну, залишається напруженою, тому, ну, агресія, звісно ж, зростає.
Чому так відбувається, не можу сказати так прям точно, але я думаю, що якась агресія така негативна, вона присутня, особливо зараз в цей час, у нас військове становище, тому люди більш агресивні. А може хтось якихось таких моментів, як щось там непорозуміння якісь, і може бути якийсь алкогольний стан сприяє на це, тому може таке і бути відбуватися.
Це із-за алкоголя та наркотичних речовин, що вони так дозволені у нас, напевно. І на цьому фоні у них виникають сварки і так далі.
Це пережитки минулого, цього вже не повинно бути, і всі повинні бути рівні. Це залежить від стилю та образу життя людини. Якщо людина займається спортом, має сім'ю, має улюблену справу, то і таких ситуацій не буде у людини. Якщо людина споживає алкоголь і різні погані речовини, які, ну, впливають на організм людини і, скажімо так, в цілому на життя людини, то вона це і притягує.
Отож, найперше, куди потрібно звернутися за допомогою, це поліція. Її ви можете викликати за телефоном 102 або ж звернутися до райвідділу та написати заяву. Крім того, цілодобово працює анонімна національна гаряча лінія, яка надає інформаційні, юридичні, психологічні та соціальні консультації постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Звернутись до неї можна за телефонами, які ви бачите на екрані.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, ТРС Бориспіль.